Фрішнику, якщо тобі не хватає гострих відчуттів, Костюмчик і його команда чекає на тебе. Отож, приїжджай до нас в Ужгород і...
Що на вас чекає, ви дізнаєтеся трохи згодом.
Короче, файна челядь. Їдьте туй до нас у варош Ужгород та й Мукачево, і вообще у всю область. І, короче, мы туй файно проведеме час. Мы вас зустрінеме, нагодуєме, будете мати де спати, де ходити в туалет. Короче, всьо як має бути, як прописано у книзі. Будеме водити вас по городу і показувати файну нашу архітектуру, то гід буде, такый чоловік є, він то всьо знає.
Мішко, ти што, текст не вивчив?
Та ваші тексты то ті понаписуєте. Короче, атмосферні заклади наші побзирайте. То просто ціни їм не є. Такі файні, усьо, зайшов, упав і вунесли. Ну, та й што ще маю казати? Містична прогулянка містом, ну, не знаю, што то, короче, буде інтересно. Та й всьо. Та, короче, што тобі ще треба? Сів на поїзд, приїхав і вже туй.
Сам увидів,
ніяких проблем. Всьо, мы вас чекаєме.
Ми вас всіх чекаємо!
Ні, ні, то не гарно. Може...
Йой, та...
Ну.
А ну, зробіть щось нормальне. Та я сказала нормально, що ви це? Ужас.
Короче, слухай. Слухайте, слухайте, я ся культуры учив. Приїжджайте до нас сюди у вароші, у варош, у вароші Мукачево та й Ужгород. Ну. Не лийтеся, бо видите, другый дубль знімаю, та вже в голові всьо што маю казати.
перепутало, Мішику, успокойся. Успокойся, Мішику.